Мої вітання шанувальникам драйву та яскравих емоцій на каналі нашого інтернет-магазину. Ми з України, з вами Руслан. Найцікавіше зі світу мототехніки Spark вже незабаром. Сідайте зручніше, ми починаємо! Поруч з нами мальовнича природа, але дістатися до неї найчастіше просто неможливо. Причина – пішки йти ліньки, а жодне авто туди не проїде. І тоді на допомогу приходить позашляховий ендуро-мотоцикл Spark. Поля, луки, лісові стежки і навіть круті гірки просто створені для нього. Наша країна чудова. Візьміть цей мотоцикл і особисто переконайтесь. Любителям екстриму, які віддають перевагу активному відпочинку на природі, пропоную сьогодні взяти участь у випробуваннях ендуро-мотоцикла Spark моделі ес пі двісті ді один. Йдеться про техніку, орієнтовану на жорстку експлуатацію. Конструкція мотоцикла передбачає таку універсальність, щоб байк був здатен впоратись з різноманітними дорожніми умовами, які часто є справжніми перешкодами та до того ж можуть швидко змінюватись. Маршрут цього мотоцикла проходити ґрунтовими та гравійними дорогами, стежками, ділянками асфальтованих доріг. Як бачите, ззовні цей ендуро відрізняється від інших видів двоколісного транспорту своїм зухвалим виглядом, але є також низка інших важливих особливостей, які зможуть підкорити серця любителів адреналіну. Байк забезпечений продуктивним потужним одноциліндровим чотирьохтактним карбюраторним двигом з повітряним охолодженням. Балансувальний вал знижує вібрацію, забезпечуючи комфорт на складних трасах. Глушник мотоцикла сконструйований у такий спосіб, щоб труба проходила якби всередині моторного відсіку, під сидінням. Високо піднята нагору, вона не страждає у разі підняття техніки та не може опекти ноги мотоцикліста. Система аеродинаміки вихлопу продумана так, щоб завихрень вихлопу газів не відбувається. Підвіска на техніці досить витривала, амортизатори посилені, а задні із кріпленням зверху, щоб уникнути пошкодження під час їзди по косогорах. Зверніть також увагу на довгий хід підвіски. Колеса зі спицями витримують великі навантаження та тримають байк на плавному ходу, а у разі потреби легше піддаються ремонту. Для повної реалізації позашляхових можливостей мотоцикла Spark ес пі двісті ді один важлива гума. Ключовий параметр – глибокий протектор із розвиненими ґрунтозачепами, що добре тримає бокове навантаження, і ще оптимальний склад гумової суміші шин забезпечує максимальні показники зчеплення під час їзди асфальтом і ґрунтовою трасою. Заднє колесо зі зменшеним на три дюйми ободом, що дає можливості ставити на нього високопрофільну гуму, знижуючи тиск. Високе кріплення грязьового щитка гарантує захист та чистоту простору між колесом. Легше контролювати мотоцикл на рівних поверхнях дає змогу широке та високе кермо із силовою перемичкою. Гальмування з повною впевненістю на будь-якому дорожньому покритті забезпечують безвідмовні та прості гальмівні пристрої коліс. Ви впевнено протиснетесь навіть у найзапекліших заторах. Висока посадка дасть змогу розглянути все над дахами легкових та Спланувати свій маршрут. Спокійно їдьте у своїх справах, поки водії автомобілів заздрісно дивляться вам услід. Мотоцикл дає можливість взяти з собою попутника, водночас не знижаючи технічні характеристики. Мотоцикл Spark легко витримує нежорсткі падіння і косяки під час водіння. Випустив з подніжки або зачепив бордюр, пластик м'який і гнеться, а не ламається. Його досить важко подряпати, а підніжки, лапки, гальма та К П П складаються. Ну що ж, як кажуть мотолюбителі, достатньо гріти мотор, час переходити до справи. Спробуємо цей ендуро-мотоцикл у справі. Комбінований метод запуску, наявність електричного стартера та звичайного ножного забезпечує надійний запуск двигуна в будь-якій ситуації. Це справжня робоча конячка. Попри потужний двигун, цей мотоцикл характеризується лінійним прискоренням. Із самих низів мотор тягне, легко можна котитися з невеликою швидкістю, гальма плавні та передбачувані. Хочу зауважити, що чотирьохтактні двигуни більш універсальні, вони не такі різкі, як двотактові, водночас не потребують серйозних тимчасових матеріальних витрат на обслуговування та ремонт. Характеризуються меншою витратою палива, на них простіше їздити. Мотоцикл дає змогу з легкістю маневрувати на вузьких дорогах, не зупиняючись перед лежачими поліцейськими та іншими перешкодами. Колеса добре утримуються на сипких та м'яких ґрунтах, забезпечуючи високу прохідність. Завдяки задній підвісці з довгим ходом і високим кліренсом для мотоцикла не ставить проблем їзда по снігу та воді, по піску та бруду. Економічна витрата палива за достатньо низького паливного бака дає можливість кататися на мотоциклі, майже не замислюючись про витрати палива. Це на порядок нижче спортивних мотоциклів, які перемудряються спалити ваш капітал на бензин ще до першого світлофора. У сучасних реаліях це важливо, погодьтесь. Ну що ж, покатеньки пройшли досить жваво та яскраво. Що можна сказати з цього приводу? Та лише одне, що отримуєш безліч позитиву, драйву, відчуття перемоги над собою під час подолання складного рельєфу чи непролазного бруду. Ось далеко не повний перелік усіх задоволень, які відчуваєш. Мотоцикл Spark S P двісті D один недаремно називають універсальним байком. Він ідеальний для туристичних прогулянок, професійних заїздів або в повсякденному використанні в заміському будинку. Висока прохідність, морозостійкість дає змогу не закінчувати сезон ніколи. До того ж він Характеризуються гарною прохідністю та й найголовніше оптимальним співвідношенням вартості та потужності. Звичайно ж, ті, хто вибирає ендуро мотоцикл Spark, отримують техніку, щоб відриватися в полях, лісах та на пересічній місцевості, загалом там, де потокового руху майже немає. А на трасі вважають за краще поводитись спокійніше, чого не скажеш про власників спорту та дорожників, для яких траса є єдине можливе місце викиду адреналіну. І кілька слів щодо обслуговування. Власники мотоциклів Spark часто ремонтують їх самотужки. Головною причиною є невибагливість техніки. Плюс до всього, запчастини та розхідники завжди можна без проблем придбати та за дуже вигідною ціною. Якщо вас зацікавив мотоцикл Spark S P двісті D один або інші моделі ендуро-байків, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни із власних складів. До вашої уваги комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції, а розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Ми також пропонуємо повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки Spark. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Все буде Україна! Бувайте!